Данило Ништик разом із братом завітали до клубу підтримки для підлітків-переселенців «Наука єднання». Із початком повномасштабної війни, каже, багато переосмислив.
Насамперед ставлення е, до країни-агресора, бо раніше ми і музику їхню слухали, їхніх багатьох е, блогерів дивилися, а після війни, ну, у нас настало таке переосмислення.
Роботу інтеграційних клубів «Наука єднання» запустили у шести містах країни. Організували проєкт громадська організація «Stem_is_Fem» та «Єднання заради мрії», аби підлітки-переселенці могли соціалізуватися та навчатися новому навіть у час війни. Також у рамках клубу неповнолітні мають змогу отримати підтримку від психолога.
Підлітки, які змінили місце проживання, підлітки, які проживають на території нашої Хмельницької громади, вони мають подібні проблеми. По-перше, це є спілкування. Ті, хто переїхали, вони втратили своїх друзів і мають можливість з ними або не мають можливості з ними спілкуватися в онлайні. Живого спілкування їм не вистачає. І тому це є такою актуальною потребою, і саме цей проект дає можливість їм познайомитись.
А ще до проєкту запрошують спікерів, аби підлітки навчались новому, незважаючи на складні події у країні. На першу зустріч завітали представники громадської організації «Khmelnytskyi енергетичний кластер». Спілкувались про зміни у кліматі, зелену енергетику та проблеми глобального потепління.
Зараз екологія, зміни клімату – це є такий тренд, це є глобальна проблема. Тобто, і, власне, хочеться, щоб кожен з нас, в тому числі і діти, долучилися до цих процесів. Зрозуміло, що зараз в Україні війна, але ми маємо розуміти, що питання енергетики, які теж дуже тісно пов'язані зі змінами клімату, вони теж дуже тісно пов'язані із самою війною. І дуже важливо, щоб всі люди взагалі в Україні, в тому числі і діти, розуміли це і робили нехай маленькі кроки, але для того, щоб Україна стала більш енергонезалежною, більш енергоефективною, для того, щоб ми менше використовували газ.
Еколог запевняє підлітків, глобальним змінам клімату можливо запобігти. Усе залежить від кожного з нас.
Насправді ці кроки вони не важкі, тобто ми можемо замінити там електротехніку на більш енергоефективну. Ми можемо, коли чистимо зубки, виключати воду і зекономити якусь кількість води. Насправді важливий момент в тому, що якщо кожен буде робити ці маленькі кроки, то здається, якщо одна людина – це небагато, але коли ми всі разом об'єднуємося, це колосальний виходить ресурс, який ми можемо зекономити.
Інтеграційні клуби «Наука єднання» працюють також у Львові, Чернівцях, Рівному, Полтаві та Вінниці. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.